Allegro giocoso. Весело, грайливо, у швидкому темпі. 3 місяці пробігло, мов кораблі веселі в морі. Всіма цвітами процвітані, добрим скарбом переповнені. 3 місяці пустинь китаївська, і в ній Сковорода, немов пливли садами рожаїстами серед криничного узлісся, на полі повному, де хвиля хвилю ллє і зупинятися не хоче. Уранці ще тільки небо почне наливатися, і вітер зелений очалить вдалечінь, уже Сковорода встає з досвітньої молитви і в садок йде. Там птиці ранок опадуть, клюють, клюють, не доклюються, і солодко співають, сон розказують. А сонце скрізь усі кінці, мов над головою Мойсея, послало сяючі роги, і дзвонить, і гуде, і світлом землю наповняє щедро, щедротно. Сковорода на землю упаде, цілує квіти, трави гладить, росою очі, немов незрячі, протирає. О, Господи, як ти всього мене наповнив щедро, щедротно. Пошли ж душі моїй спокій і мир, і злагоду, і любов. Я більш нічого не бажаю. О, всеблаженний! І всеблаженний зразу десь почує, і Сковороді такий мир у серці війде, що він од радості і бігає, і плаче, і кожне дерево вітає, метелику й комашці дякує за все, за все.
Тим часом дзвін із-за тополь покличе пустинь на обідню, і Бога грізного устав ідуть вичитувать ченці похмурі, один по одному, попід оградою, мовчки. І спиниться Сковорода, не може не спинитись. Він бачить, як вони вже аж перед самим храмом оглядаються і поміж себе жорстоко осуждають, що гість отця Іустина до храму не вхожий. І гірко стане на душі. Замість гармонії підуть зітхання, і думи тяжкі поженуть у поле на край світу. Поле, поле, яке воно кругле, яке воно просте й довершене. Поле. За кругом круг тече, за гору гора забігає. Отут, тут справжній ключ до душі. Колос зігнувся й дивиться в землю. Познай себе самого. Небо в тисячі люстр перехмарюється. Познай себе самого. Дніпро у тінь послався, а повен перебігу. Познай себе самого. Все ж бо єсть бренне, текуче і безконечне, немов фігурний треугол, в якому і три, і два, й один одно й те ж. Одно й те ж старого городища сум, познай себе самого, і понад гречкою бриніння бджіл, а ще отари понад лісом і Києва далекого торжественність нагорна. Усе, усе в природі каже, познай себе самого, познай.
І знову сповнюється миру душа Сковороди, і тиху флейту за пояса діставши, він починає славить світ, того, хто в світ його послав і пізнавать себе самого научив. І тиха флейта, як метелик, летить до лісу, на жита, прозоро над Дніпром тріпоче, до всіх просторів признається і повертається назад, немов голубка з маслиною в дзьобу. Мир, мир душі твоїй, сказав Всевишній. Мир. І слухає Сковорода цю відповідь. Нової пісні починає, очі заплющені, хитається в ритм. Подяка Богові за все. Найперше ж за те, що потрібне зробив нетрудним, а трудне непотрібним. На всіх шляхах життя єднай свою хисткую волю з волею Творця. Подяка Богові за все. Грає, грає Сковорода, а день уже хмариться назад і якось хилиться, як колос в землю. Іде отара од води, і дівчина-пастушка послухать зупинилась. Чернець, подумала, а не чернець, без вуси, без бороди, і дудка непроста. Почув Сковорода невинний погляд, очі розплющив. Маріє, ти? Ні. Зовуть Маринкою. А по чим ви мене знаєте? Маріє, Маринко. Без ліку повторяв і брав її за руку, і дивився довго-довго.
Такі очі були у його учениці, у Марії, коли в знайомого він жив на пасіці. Вже стільки літ пройшло, а він забуть не може її ласкавість і красу, і повнолітній голос. "Маріє, Маринко", без ліку повторяв. Маринка сіла, спідничкою закрила ноги, в долоні всю голівку взяла, говорить: "Чиї вівці пасу, хіба це не однаково, чиї? Колись я думала, що можна жить, працюючи, аби земля родила. Тепер ні. Бо батько і мати горби понаробляли, а все панові, бодай йому не дихать". Ще більше голівку заховала, щоб сліз не видно. А сльози, сльози, як слова. Одна пішла я раз у панський двір, а пан на ніч сказав мені зостатись. Грозив ножем і мордував. Та не далася я, втекла. А ці ченці, о, Господи, пройти й у церкву не дадуть. Та що казать? Помовчала Маринка, і день затих. То хмари все хмаріли, а то у тучу всі зійшлись і звідти ціляли в блиск розколотого неба, в Дніпрі одбившись. У купу вівці збились, немов із холоду ягнятко на руки полізло. А вам, напевно, весело живеться, що ви все граєте. Я бачила й учора вас. А брат мій у повстанцях Та й зразу схаменулась. Взяла ягнятко й понесла, і вітер їй заходив збоку і рвав спідничку і кисник, аж поки з вівцями в яру вона не зникла. А вітер все заходив збоку. Сковорода на бистрі ноги встав, хотів її догнать, обнять, потішить, утерти сльози недитячі. Та тут повз нього карета, закрившись курявою, на Київ покуріла. І довго пан з вікна дивився, який той юродивий очима доганяв його, а мой словами простягне руки до Дніпра. Та й знов тремтячи одведе, немов би воздух тихо прийме. Сльози гніву, буря серця великого, говорить, не дають. Напевно, весело живеться. Ніколи блискавка отак не била, не палила, як душу його ці слова. Справді, чого прийшов він в цю пустинь? Хіба не на те, щоб пожить, щоб мир знайти і спокій, і Бога щасливого в собі відчути у натурі, Бога, якого і Сократу не вдалось побачить, гармонію душі. А Бог один, і, може, там якраз, де ту гармонію розбито. І як я смів подумать, що вже зробив щось для людей, коли безвинні ллються сльози кругом. Кругом, а я одних тікаю. Чи друзями були мої друзі, в яких я жив? Чи справжня була моя проповідь, яку я підносив?
І вперше усумнивсь Сковорода, і вперше очима іншими поглянув на небо, на землю, на себе. І думав Сковорода: гармонія неіз'яснима. Налився всесвіт повноти і поглядає сам на себе, але й його чиясь рука на два пересікає, на світ вгорі і світ внизу, і другий завжди рабство. Чи друзями ж були мої друзі, в яких я жив? Чи справжня була моя проповідь, яку я підносив? І думав, шляхту, шляхту бачив я, а не народ. Панство просвіщав, а не голоту. У ній, лише у цій останній, я мир собі знайду і боротьбу замість спокою. Бо мир не просто правда, мир є справедливість. За всіх пригноблених піднятий меч. Вже дощ стіною рівною підходив, як Сковорода у пустинь поспішив.